Що ж, команди виходять на поле. Капітан команди Реал Київ Семенов Олександр, номер 78. Капітан Дає передачу на Кібіша, Кібіш на Фещенка. Фещенко пробиває і голкіпер ЦСКА. Знов Семененко чудово проходить передачу на Кадирова. Кадиров пробиває і чудово зараз проходить передача на Кадирова. Виборюють м'яч зараз команда Реал. Чудова передача Кібіша під удар Фещенко. Кібіш і не забиває зараз. Починає команда ЦСКА. Бойко прокидає, Устименко забиває! Чудовий гол! Починає команда ЦСКА. Повертає Фещенку. Фещенко під удар, що пробиває, блокується удар Казмірук. Передача на Степаненка. Степаненко чудово обігрує, пробиває. І як же ж чудово грає в захисті, чудово. Віддає передачу на хід Степаненко. Степаненко обігрує Кадирова. Під удар налаштовується, пробиває. І Магура знов рятує. Віддає пас на Ардашнікова. Знов Фещенко з м'ячем. Чудово віддає пас під удар Ардашніку. Ардашніков пробиває повз ворота. Проходить м'яч після удару Ардашнікова. Не вдається все ж таки йому влучно пробити. Степаненко помиляється зараз голкіпер і Колєсніков забиває другий гол. Як ходить м'яч після удару Ардашнікова. Не вдається все ж таки йому влучно. Семенов тримає передачу, яка чудова передача на Кібіша. Кібіш пробиває з другої спроби. І Устименко вибиває м'яч на кутов. Кібіш обігрує. Зараз Устименка Кібіш пробиває і повз ворота проходить м'яч після удару. Нав'язує боротьбу, віддає пас на Джафарова. Джафаров назад Устименку. Ардашніков перехоплює. Його пресингує Колєсніков, пас Семенова. І Семенов пробиває і забиває. Янський нав'язує боротьбу, віддає пас на Джафарова. Джафаров назад Устименку. Ардашніков.
Поля. Яблонька на Ардашнікова. Виводить м'яч. Ардашніков обігрує, віддає пас на Кібіша. Кібіш пробиває і не проходить пас до Семенова. Семенов з м'ячем робить передачу на Ардашнікова. Там навіть удар уже вийшов на майданчика. Фещенко з м'ячем. Віддає пас на Ніфталієва. Знову Фещенко з м'ячем. Ніфталієв на Кібіша. Пробиває Кібіш і Магура спокійно бере. Лієв для Кібіша. Кібіш помиляється при передачі, Колєсніков перехоплює. Буде контратака команди ЦСКА. Григорій проходить, пробиває навіть Колєс. На Степаненка. Степаненко під удар Фещенко, і Фещенко влучає в стійку. І з другої спроби забиває все ж таки в нас Степаненко і зрівнює на Степаненка. Кібіш. Пас Семенов чудово обіграв, віддає передачу на Кібіша. Кібіш забиває. Чудово зараз зіграв індивідуально. Кібіш. Пас Семенов. Нефталієв зараз порушив правила проти Колєсника, але Колєснік сам запригував через Нефталієва. Як же чудово зараз зіграв Степаненко під удар і забиває у нас Нефталієв. Чудово під поперечку. І Нефталієв зараз порушив правила проти Колєсника, але Колєснік сам запригував через Нефталієва. Як же дав йому це зробити. Яблонько на Ардашнікова. Віддає передачу чудово і забиває у нас Яблонько п'ятий гол від команди «Реал». Яка ж комбінація проходить? Який дав йому це зробити. Яблонько на Ардашнікова. Семенов, Яблонько. Знову отримує передачу Семенов. Відразу намагався скинути на Бабюка, не пройшла. Симоненко з м'ячем. Дає пас на Кадирова. Кадиров пробиває і рятує зараз голкіпер команди «Реал Київ». Вибиває м'яч на Джафаров, пас на Кадирова. Кадиров, проходиться передача Казмірука, але Казмірук віддав на Колєснікова. Ну що ж, можемо вітати команду «Реал Київ» з перемогою. Подякував командам чудовий матч. І «Реал Київ» виходить у нас в лідерство.